Дня. Ну.
Так. Сьогодні, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, наша група знаходиться на біологічній станції Пожижевська, яка знаходиться на території Карпатського національного парку. Об'єкт мого дослідження проростає перед вами – це арніка гірська, Arnica montana. Тривіальна назва рослини – скосівник гірський, скосівник лікарський, трава баранів. Арніка гірська – це багаторічна трав'яниста рослина родини айстрових, яка має дуже цінні лікарські властивості. Багаторічна трав'яниста рослина з темно-жовтими або оранжевими квітками у великих поодиноких кошиках, які розміщені на верхівці стебла. Стебло пряме, завдовжки може сягати від п'ятнадцяти до вісімдесяти сантиметрів, воно залозисте, коротко опушене, біля основи з розеткою овальних листочків. Кореневище може бути коротке, на глибині воно може розміщене бути від одного трьох до шістдесяти сімдесяти сантиметрів, іноді воно може бути розміщене також і на поверхні. Кольором воно коричневе або темне коричневе зовні, а всередині воно може бути біле. У п'ятдесятих років запаси арніки в Україні були достатніми для щорічної заготівлі по п'ять-десять тонн. Питання про е, зберігання е, і охорону цих запасів були не дуже актуальними. І далі з сімдесятих років е, обсяг заготівель щорічно зменшувався і зменшувався. Наразі арніка гірська занесена до Червоної книги України. У природних узгіддях її заготівля заборонена, оскільки цей вид рослини підлягає охороні, адже природні сировинні ресурси дуже сильно виснажені. Щодо хімічного складу, то у квітах арніки було знайдено гірку на смак барвну речовину арніцин, ефірні олії, цинарин, органічні кислоти, аскорбінові кислоти, танін, холін, триметиламін, бетаїн. Е, окрім цих речовин, також було знайдено е, білки, інуліни, сахарозу, фруктозу та інші білки. Можна відзначити, що корені дуже багаті на ефірну олію. У народній медицині арніку використовують дуже широко. Для внутрішнього застосування використовують кореневище з корінням, а от для зовнішнього використовують цілу свіжу квітучу рослинку. Офіційну спиртову настойку кошиків арніки вживають при спазмах кишківника як жовчогінний засіб. Квіти виявляють кровоспинну, жарознижувальну дію, кардіто, кардіотонічну, спазматологічну, в'яжучу, знеболювальну, жовчогінну та протисклеротичну дію. Може, ще раз запишу?
Станція відкривалася, бо це була метеорологічна станція. Вона була отут, де цей вагончик є. Перше це поле отут, вона була тут. А потім у вісімдесят шостому році побудували, оцю почала працювати станція.
Народна медицина до сімсот гривень. І ставлю втикайте.
Але скільки, ну, такої.
Ну так, ну ви знаєте, є тут родіола роза, тирлич жовтий, тирлич крапчатий, о, генціана, е, педикулярус.
Так, о, там є терлич жовтий.
Е, оці всі я